Сьогодні ми зібралися не тільки для того, щоб вшанувати Степана Бандеру, а й для того, щоб показати, що його справа живе в наших серцях і в наших діях.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Герой української нації тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!
Зараз хвилиною мовчання вшанувати всіх полеглих борців за незалежність та свободу України.